Ось класичний випадок. Вчора зустрічався з компанією, у якій є і книга продаж на п'ятдесят аркушів, де описані всі процеси, які мають допомогти продавцеві класно закривати угоди. І двотижнева система адаптації, де супервізор приймає іспити, щоб переконатися, що продавець дійсно знає матеріали. Але сама система адаптації на виході дає недостатньо навченого продавця. Чому? Бо вся ця система побудована на двох хибних припущеннях. Перше, що дорослі хочуть вчитися, тож їх можна навчити. І друге, що стажер здатен засвоїти більше ніж двадцять відсотків інформації, коли інформація передається загальним масивом. Тож, перш за все, слід позбутися цих двох токсичних забобонів. Та перше, прийняти той факт, що більшість дорослих не бажають вчитися, тож їх не слід вчити, а слід делегувати їм відповідальність за використання знань. Друге, перевіряти засвоєння кожної частини знань після її передачі та використовувати різні способи перевірки в залежності від цілі. Ці два пункти легко вирішують проблему неефективного навчання працівників. Більше про це дивіться за посиланням в шапці профіля, шукайте там слово «Інтеграція».